На рахунок пошуку роботи в Нідерландах своїх е, замовників. Я це роблю на сайті Werkspot і з свого досвіду можу сказати, що, по-перше, коли ви тільки починаєте, там е, навпроти кожної роботи написано, скільки сайт бере за цю роботу. Тобто ви напишете клієнту, клієнт вам відповість, і з вас уже сайт там зніме десять, двадцять, тридцять євро. Тому для початку беріть такі роботи, які там по мінімуму там сім євро сайт бере, тому що вам можуть просто відповідати, а роботу не надавати. І ви там собі наклепаєте. Я перший раз собі там на двісті вісімдесят євро е, набрав е, клієнтів, по-моєму, замовників двадцять чи тридцять замовникам написав. Багато хто просто відповідав. Хорошо, що два замовника появилися, які відбили мені ці кошти. Ось. І іноземців не дуже хочуть брати, сразу скажу. У мене з чотирьох замовників було два, які самі іноземці. І саме цікаво, що ось ці два замовника, іноземці, вони так наполягали на рахунок оплати готівкою, ну тобто, щоб зекономити на податку. Податок вони платять двадцять один відсоток. Ось. І я сказав: ні, тільки з податком. І знаєте, що саме цікаво? Коли я сказав ні, то кожен з цих двох замовників дав мені чайові. І тут питання, якщо вони хотіли кешом зекономити гроші, навіщо тоді чайові давали? Тут якийсь подвох є. Тому, не знаю, перевірка якась можливо.